Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Тут цікаві новини, ви мені пишете в коментарях про те, що... А... Боже, загубила. <laughs> Зараз, друзі. Бачите, як готувалась, готувалась і... Угу. В Белгородской области и в Курской начали раздавать оружие, как было у нас в Киеве в начале войны. Ага, значить, ви написали мені цей коментар. Я е, на Ютубі дивлюсь новини і е, Подоляк, значить, е, заява Подоляка: скоро на Ерефії дещо почнеться, такого не очікував ніхто. Ну і трошки, щоб я не пересказувала, трошки такої собі прямої мови.
Сьогодні дуже цікавий процес іде в прикордонних областях, роздають зброю так званим е, дружинам, да, ну там чи там, я не знаю, як їх назвати, тобто дають просто людям з вулиці зброю, тобто зброї на руках буде легально, причому достатньо багато, і от тоді почнуться такі величезна кількість різних заворушень на різних, це буде бунт, да, такий неконтрольований бунт, який буде виносити, тому що
І це все почнеться, контрольований, неконтрольований бунт, людям роздають зброю, тому що не, люди побачили, що не працює а, захист. Немає на Росії захисту отого військового, ну це після Пригожина, да, він такий, як це, первооткриватель. Давайте подивимося, що чекає. Давайте спочатку ту Білгородську і Курську, да, взагалі, що там зброю, зброю роздають, що за подія така, до чого готуються. Да? Ця роздача зброї, Білгородська, курська область. До чого готуються? М-м. Паж мечів, десятка кубків і карта помірності. Вооружають е, населення, причому населення цивільне, по карті помірності в очікуванні, хоча тут уже, знаєте, в цій колоді вже ніхто нікого не чекає, то, знаєте, на старт внимания марш, да, коли вода, ну, воду виливає, не переливає з двох кувшинів, да, коли трошки вже набридло чекати, вже потрібно щось робити. Затягнуто, вже забагато чекали, уже на зараз, уже давайте будемо за швидкими змінами йдемо. Рицарь мечів, карта агресивна, карта швидка, карта швидких змін. Озброюють населення для того, щоб стали і пішли. Да? Для чого? Давайте спитаємо, але ну, розуміємо, що не для захисту. Для чого населення озброюють? Карта магу.
Вісім мечів. Щоб захищати свої інтереси по правосуддю, щоб захищати свої інтереси, для захисту себе, для захисту своєї території, та, по правосуддю. Для незадоволених. Це, знаєте як, це революція, причому революція зі зброєю. Це ті, хто піде проти по правосуддю, тобто за свої права, проти держави, проти влади, да, проти імператриці. Ой, не там, ось імператриця, а це диявол. По правосуддю. Тобто це такі, знаєте, не вуличні бої будуть. Це буде щось таке глобальне, да? Чого чекати? Давайте спитаємо. І тут король мечів. Агресія, війна. Причому спланована і контрольована. Король мечів. Спланований і контрольований. Чого чекати на Росії після е, роздачі цієї зброї? Хоча б тут питання, це стосується тільки Білгородської і Курської області, чи це стосується всієї Росії? Мабуть, давайте спочатку так. Чи це стосується Білгородської і Курської, чи всієї? Це як підтримка буде. Це буде по всій Росії йти. Початися воно може десь точково, да, королева Пентаклів десь в одному місці, або, знаєте як, десь на одній території, а потім по трійці Пентаклів і по магу вони як об'єднаються, тобто їх можуть об'єднати. І знову карта дияволу і правосуддя. Ну і добре, друзі. Так. Чого тепер чекати? Я перепрошую, мабуть, закрию вікно. Так, друзі, давайте продовжимо. Що тепер чекає Росію? Да? От люди зі зброєю. Що чекає Росію? Що це буде? Сім жезлів. Знаєте, люди... І знову правосуддя. Дивіться, захист від кого? Від правосуддя.
Зараз, панство, зараз розкажу. Що люди будуть робити з цією зброєю? Ну так, от в цілому. Захищати. Що це все буде для Росії? Війна. Тут, розумієте, люди з цією зброєю виходять як по семірці жезлів. Вони, вони захищаються від нападників, вони захищаються в своїх інтересах. Той захист буде від того, хто може їм погрожувати. Тобто в них є, в них будуть абсолютно всі права, да? Тобто по правосуддю людина отримує е, право захищати себе, своє помешкання, свої статки. От тут про себе. Значить, е, бо я так розумію, що якась іде загроза саме для помешкання, саме для конкретно для кожної особи, ну, для кожної людини, да, у якої буде ця зброя. зброя. Що це все для Росії потім вильється? Тобто, <laughs> знаєте як, почнеться, почнеться з одного двору, да, або там з дворів якихось почнеться, а вильється потім в війну по всій, по всій Росії, по всій території. Тут і п'ять мечів, і карта колесниця, і п'ять жезлів. Тобто оця війна, вона розповзеться абсолютно на всю територію. Я не скажу, що це буде, знаєте, як повально з вулиці до вулиці. Ні, це, можливо, будуть якимось, ну, як очагами, але воно, ну, воно буде скрізь. По колесниці це буде скрізь. Стояти ніхто не буде. Підуть захищатися, і причому захищатися від меча. А від кого? А ну давайте спитаємо. Я зараз залишу цього пажа, пажа мечів, бо він вийшов як е, той, хто несе загрозу людям зі зброєю. Хто це? Хто несе загрозу? Чому людина має сама себе захищати? Хто це?
Це з Росії все. Дивіться, це, да, це стосується військових, але по сімці мечів. Це не зовсім то і чесні військові. Це якісь військові, які можуть нести загрозу для населення. Чи це стосовно цієї, ну, чи це з Росії ці військові, да, по карті магу, да, це те, що, ну, те, що у них всередині. Те, що всередині. Значить, е, що це за люди? Це люди, які е, мають вже певні обмеження. Це люди, які, ну, не зовсім адекватні, давайте так, по, по повішеному, да, мають певні залежності, люди, які, е, у них нарушена психіка, Верховна Жриця і карта м, вежа. Тобто люди, які пройшли певний стрес, які нездорові. Ну, і від, і, бачите, як е, ну, дурне, дурне зі зброєю. От, ну, про це говорить карта. І від них потрібно буде захищатися. Бо вони як під дияволом. Люди, ті, які будуть нападати, вони під дияволом. Ну, не нападати, від яких іде загроза. Давайте правильно, мабуть, так буде сказати. І це все потім переросте у війну. Тобто почнеться з маленького, да, а, ну, цікаво, що це все. А влада Кремля що? От роздають зброю, Бєлгородська і Курська область, от роздають зброю. Що влада Кремля на все це дивиться, що вона говорить про все це? А, а кожен, а кожен хапає за свої. Дивіться, ну тут карти, правда, такі, знаєте, теж навіть по картинці, да, подивитися, що влада Кремля, кожен займається своїми справами. Ну, нам, нам не до того. Ну, роздають і роздають. Нам би своє встигнути зберегти, да, в плані, в плані багатства, в плані нажитого. Да, тобто нас цікавлять свої інтереси. Да, свої особисті. Чи щось, щось вони будуть робити стосовно цієї зброї, то, що роздають? Паж Пентаклів. А що вони можуть зробити? Ні. Да. Бояться дуже. Що це для них, я питаю? Це десятка мечів. Гляньте, як гарно і красиво.
Почекаємо. Добре. Нам з вами багато розкладів, насправді, говорили, говорили розклади про те, що щось таке вже буде цікаве починатися на, на Росії. Красива така колода, до речі, я так е, рідко її використовую, але розумію, що вже затирається золото. Це якщо хтось хоче собі такого плану колоду. Бачите, як тут, тут, тут золото, а тут немає. От. Так що, друзі, ось так. Ну, почекаємо. Почекаємо розвитку подій. Дякую вам велике за ваш час. Дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.